В нинішню неділю, коли ми видимо, як жінки прийшли на гроб помазати тіло Ісуса, а вже камінь виявився отвалений. Хоч великий був, значить, не просто його хоч хто відвалив. Но увиділи двох юношей, двох ангелів, а їм дали ангели таке питання. Ви що глядаєте живого серед мертвих? Його тут не є, Він воскрес. Ті слова, коли постійно читаємо, вони так радують душу і завжди нам говорять повторно, почому ви глядаєте живого серед мертвих? Христос у середі живих. І ми прийняли сторону, православні християни стали середі живих, бо вірою во Христа Ісуса, крещенням во ім'я Ісуса Христа ми ожили от того гріха беззаконня, котрий нас, кожного чоловіка омрачає, корчить, скривляє, ми получили свободу. І так ми ізбрали путь, пребуває в числі живих. Ангели казали, що ви глядаєте живого серед мертвих. І коли нам всьогосвітні люди кажуть, чому ся ви держите вашої церкви, так ми держимося общества живих, общества духовно оживших, общества воскресших, співвоскресших первым воскресенням в таїнстві крещення. І куди нам йти? Вертатися в общество мертвих? В общество людей, котрі живуть лише інстинктами і не розуміють, до якої слави призвав їх Бог? Маса людей, як у памороці, не розуміють, куди йдуть, що йдуть. Так як нік живить, як чоловік лежить у комі, вроді ще і не мертвий, но вже і не живий у повному розумінні слова. І так Бог покликає нас не тільки пристати до общества живих, но й держатися Його. А нині до воскресної радості додається праздник Святої Анни, праздник зачатія праведною Анною Пресвятої Богородиці. Чудний праздник. Но почому церков у такі тайни нас заводить?
Навіть медицина, мудрейші лікарі заявляють усім на світі, то, що происходить в чреві жени, коли зачинається дитинка, оті процеси возрастання дитинки із маленького ембріона до уже сформувавшихся лічностей і вже готовихся к рождению, і являющимся в світ сей, і входящих, і наповняючих число живих, то лікарі кажуть, там не можеш вмішуватися. Лиш удивляйся, каже один лікар, тому чуду, яке совершається там в чреві матері. І так нині церква нас закликає заглянути теж із лікарями у чудо зачатія. І нині праздник зачатія Святої Богородиці, коли її зачала її мама, праведна Анна, і її отець, праведний Йоаким. Важно розуміти, що церква воспівує у тропарьові такі слова: «Днесь безчадія узи розрішаються, і Йоакима і Анну Бог почув». Їх узи зв'язані було, вони не мали дітей. І от їх тут, то тот узелик розв'язується. Вона явно отримала від Бога, і їй було обіщано родити дитинку, но не просту, а Богоотроковицю, із котрої сам Бог, сам родиться неописаний Бог. Ведь невозможно було до рождення Христа представити собі, чим ізобразити Господа невидимого. І зато і старі євреї Старого Завіта люди не дозволяли зображати Бога, тому що Бога невидимого не можна зобразити. Так от нині співаємо, із неї, із Божої Матері родився сам неописаний Бог. Чоловіком був, то єсть став чоловіком. Радуйся, благодатная, повеліває Господь співати Божої Матері. Радуйся, благодатная, Господь з тобою. І ті слова перейшли на пісню, котру нині співає вся православна церква Бо радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в женах. І так по тексту. Інтересно, що латинський католицький аналог нашої Богородиці Діво радуйся має чуть інакший смисл, інакші слова. Но удивительна річ, коли ми співаємо тисяча сто п'ятдесятирічний текст Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, то нам кажуть, переведіть на современні мови, на молоді мови. Ми кажемо, може, предложите і католикам перевести Аве Марія на современні мови? О, ні, кажуть, то трогати не мож, бо то католицька, а вашу можна, і нашу не можна. То, що ми співаємо тисячу сто п'ятдесят років. Чудний текст, унікальний текст, звучання, при котрому не треба й переводити нам нічого. Все зрозуміло глибокими церковними символами. По молитвах святої праведної Анни, Іоакима і всіх святих зможемо і ми наслідувати Царство Божие, Царство вічної слави Божої. Амінь.